Що вважається нормальним, але викликає у вас страх? Люди, які заводять сторінку в Інстаграм для своїх немовлят і роблять підписи так, ніби це пише дитина. Я бачив довбаний моторошний документальний фільм, пов'язаний з цим. Є форуми педофілів, спеціально присвячені завантаженню та розповсюдженню фотографій немовлят і дітей, які вони викрали з публічних профілів соціальних мереж. Я навіть не кажу про фотографії, на яких вони купаються, або на пляжі, чи щось подібне, а навіть про абсолютно невинні фотографії. І якщо їх спіймають із цими фотографіями, найгірше, що може статися для них, це скарги на авторські права. Але оскільки батьки про це не знають, зловмисники не зазнають жодних наслідків. Тому щоразу, коли я бачу, як батьки публікують своїх дітей в інтернеті, я можу думати тільки про це. Абсолютно підле лайно. Це дуже сильно мене турбує. Люди не усвідомлюють, що кожне фото своєї дитини, яке вони публікують, залишається в інтернеті назавжди. Або вони це усвідомлюють і їм просто начхати. Не знаю, що гірше. У будь-якому випадку, коли їхній дитині виповниться 18 років, усе її життя буде задокументовано в інтернеті без їх власного вибору. Чи можете ви уявити, як стати дорослим і зрозуміти, що все ваше життя проходить в інтернеті, і ви не маєте права голосу? Ні, дякую. Кожна компанія створює екосистему, яка потребує моєї домашньої адреси, кредитної картки та мого дня народження лише для того, щоб слухати музику чи використовувати програмне забезпечення. На даний момент не продано жодної частки моєї особистості. Використовуйте підробки або напівправду. Зазвичай я називаю їм своє ім'я, але не прізвище. Повідомте їм країну, але не точну адресу. Надання платіжної інформації на сайті, де ви нічого не купували, миттєво порушує угоду. Коли люди підходять до ваших дверей, стукають або дзвонять у дзвінок, а потім заглядають у вікно. З іншого боку, я вважаю моторошним, коли люди мають скляні двері, які показують всю область за дверима. Коли я розносив піцу, ці двері були найгіршими, тому що я не хочу відчувати, що спостерігаю за вами, коли ви вдома. Відчуваю власне серцебиття, або точніше усвідомлення власного серцебиття. Це щось на кшталт: о, це, мабуть, ненормально. О, тепер я дихаю вручну. Мені краще не намагатися ходити найближчим часом. Автономні функції повинні залишатися непоміченими, мужик. У мене в серці механічний клапан, і я його чую. Це звучить як цокання годинника. До цього просто потрібно звикнути. Коли ви відпочиваєте зі своїм котом чи собакою вночі, коли більше нікого немає вдома, а вони раптом насторожуються та виглядають надзвичайно стривоженими, ніби щось почули. Коли я чую, як щось впало в іншій кімнаті і бачу, що мій єдиний кіт поруч зі мною, я здригаюсь. Акаунти в Інстаграм лише селфі, сотні і сотні селфі. Мене це лякає. Подивіться на моє обличчя. Кожен, подивись на це. Ось ще фото мого обличчя. Люби моє обличчя. Що без обіймів, прощаючись з людиною, до якої я ніколи не проявляв інтересу? Що без швидкої феляції? Отримання дзвінка з невідомого номера. Токсичний позитив інфлюенсерів в Інстаграм практично нічим не відрізняються від наркоманів.
Люди, які стоять поруч або позаду вас, коли можуть просто почекати або дати вам трохи більше місця. Я ненавиджу ходити в аеропорти чи будь-які інші громадські місця і намагатися залишити простір переді мною, доки людина позаду мене просто човгає ближче, намагаючись змусити мене рухатися. Повірте мені, те, що ви штовхаєте мене, аж ніяк не змусить чергу рухатися швидше. Це просто робить її більш перевантаженою, і це дивно. Є дещо, за чим я буду сумувати, коли люди сприймали ковід дуже серйозно. Соціальне дистанціювання в магазинах було до біса приємним. Люди, які стукають у мої двері. Політика відкритих дверей у сім'ях. Мої свекри просто заходять, коли захочуть, і я це ненавиджу. Реаліті-шоу. Тривалий зоровий контакт. Під тривалим я маю на увазі більше 10 секунд. У мене проблеми з зоровим контактом, і я завжди думаю, що довго тримаю його неприродним чином. Мені неприємно думати, що я лякаю людей. Темна вода, океан, річка, озеро, навіть басейн. Якщо я не можу бачити крізь воду, це жах. Існує така техніка продажів, яка називається віддзеркалення, коли продавець імітує мову тіла клієнта, щоб досягти взаєморозуміння. Я думаю, що багато людей певною мірою роблять це підсвідомо. У будь-якому випадку це мене справді лякає. Ціле ми тут усі сім'я на робочому місці. Це схоже на якесь дивне промивання мізків, щоб змусити вас насолоджуватися своєю роботою більше, ніж потрібно. Просто ні, ти не моя родина. Я тут, щоб працювати і отримувати гроші. І це єдина причина, чому я тут. Бувало, що вчителі та співробітники називали мене хорошою дівчинкою після того, як я виконую за них завдання. Очевидно, це спосіб, яким деякі чоловіки кажуть дівчатам спасибі. І це щоразу дивно і моторошно. Простої подяки буде достатньо. Мені вчитель-чоловік сказав, хто хороша дівчинка, після правильного виконання завдання. Крім того, цей самий вчитель розповідав мені, що його колишня була стриптизеркою і в неї було таке ж ім'я, як в мене. Я просто сиділа і не знала, що відповісти, коли він казав мені це. Говорити маленьким дітям, що вони підуть до пекла, якщо згрішать. Чи можемо ми ще не закладати в їхні голови таку травму? Постійне удаване щастя на роботі. Що ж, я зустрічав кількох людей, які здавалися надто щасливими під час роботи, і я цілком припускав, що це фальшивка, поки ми не пропрацювали разом достатньо довго, щоб я зрозумів, що вони просто щиро щасливі люди. Коли я запитав, чому вони такі щасливі весь час, відповідь, яку я отримав від кількох з них, була: є багато того, чому можна радіти і дякувати. І щось на зразок: ми працюємо надто багато, щоб не знайти спосіб отримати від цього задоволення. Шепіт АСМР. Я, блін, не можу цього терпіти. Від цього мені хочеться блювати, а по шкірі біжать мурашки. Повне сенсорне пекло. А які звичайні речі лякають вас? Пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.